Москва може відмовитися від своїх претензій на райони чотирьох частково окупованих українських областей, які залишаються під контролем Києва. Путін начебто запропонував зупинити вторгнення в Україну через нинішню лінію фронту в рамках зусиль щодо досягнення мирної угоди з Трампом. Про це пишуть Financial Times. Путін потенційно буде готовий поступитися своєю попередньою вимогою щодо повного контролю над чотирма прифронтовими українськими областями: Донецькою, Луганською, Харківською, Запорізькою, якщо США підуть на ширші геополітичні поступки Москві. Наприклад, визнають її контроль над Кримом і заборонять Україні вступати до НАТО. Таке припущення робить видання. Але європейські чиновники, поінформовані про зусилля США щодо припинення війни, застерігають, що Путін, ймовірно, використає очевидну поступку як приманку, щоб заманити Трампа до прийняття інших вимог Росії. На Київ зараз чиниться великий тиск, щоб він відступився, аби Трамп міг заявити про свою перемогу. Високопоставлені українські чиновники заявили Financial Times, що вони готові до деяких ідей, висунутих Трампом і його командою, не уточнюючи, до яких саме.